Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Стрілець на перегляд розкладу пасьянса на період з 21 по 27 липня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Якір – це стабільність. Книга – державна установа. Ось тут сумна новина, свічка. До чого вона стосується? Загальна або якась та, що вас стосується, це будемо дивитися по обставинах. Ось тут гроші з державної установи. Іноді картинка зовсім близько, а ми її можемо пропустити. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Нагадую, друзі, про ретроградний Меркурій. 3 тижні довжина цього ходу в зворотній бік. Саме в цей період не можна купувати нове щось, нову техніку або щось таке. Підписувати якісь договори. Не забувайте про це, для того, щоб не ускладнити собі свої події. Прямуємо на другий розклад. Знак Зодіака Стрілець. Щось сьогодні мені хочеться по 4. А треба ж 5.
5 горизонтальних і 4 вертикальних картинки для тих, хто навчається. Покровительство вищих сил, а також гроші. Закривається на замок якась проблема попередня. Можливо, ви хотіли, щоб вам сплатили якісь гроші, ось вони приходять. І проблема закривається. Троянда – це кохання. Планета Місяць – це планета таємниць, якихось, може бути, не зовсім добрих подій нічної пору доби. А також документ, лист або документ. Вогнище – це ваша родина, кохання, гроші, небесне покровительство, а також якийсь документ. Третій розклад. Знак зодіака Стрілець. Дивимося, друзі, щоб нічого не пропустити.
Ось тут добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Сьогодні ми з вами на колоді Вітражне Таро подивимось для стрільців. Застереження. Король жезлів. Дуже темні карти. Та порада. Карта сила, старший аркан. Друзі, застереження король мечів – це карта лікаря або якогось чиновника, наприклад, суддя, або якийсь адвокат, або якийсь головний інженер, з яким можуть бути у вас, наприклад, якісь справи бумажні, паперові. Ви щось будете, наприклад, оформлювати, але карта застереження показує, що на цьому тижні ви не маєте це робити, тому що протипоказання, так би мовити. А порада – це карта сила. Сила полягає в тому, не тільки фізична сила, а сила інтелекту буває також. І порада полягає в тому, щоб ви добре подумали, все зважили, всі обставини, і тільки потім приймали рішення. Тому що на ретроградному Меркурії не можна оформлювати документи, не можна робити якісь медичні процедури для того, щоб потім їх не переробляти. А це не тільки додаткові кошти, а ще й ущерб може бути вашому здоров'ю. Ось так, друзі. А старший аркан сила на пораду, це також вона має значення, тому що старші аркани, як ви знаєте, вони мають більшу силу. Ось так, друзі, такий для вас вийшов розклад. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. Пишіть в коментарях, якщо ви прочитали по-своєму. А ми з вами зустрінемось знову в подальших відео.